Повторення закону, 10 розділ. Того часу сказав був до мене Господь: Витиши собі дві камінні таблиці, як перші, та й вийди до мене на гору і зроби собі дерев'яного ковчега. А я напишу на тих таблицях слова, що були на перших таблицях, які ти побив, і покладеш їх у ковчезі. І зробив я ковчега з акаційного дерева, і витасив я дві камінні таблиці, як перші, та й зійшов на гору, а обидві таблиці в руці моїй. І він написав на тих таблицях як перше письмо, десять заповідей, що Господь говорив був до вас на горі з середини огню в день зборів, і Господь дав їх мені. І обернувся я та й зійшов із гори, і поклав ті таблиці, що зробив до ковчегу, і були вони там, як наказав був Господь. А Ізраїлеві сини рушили з Бероту Яакових синів до Мосери. Там помер Араон і був там похований. А священником став замість нього його син Елеазар, а звідти рушили до Гудгоди, а з Ґудготи до Йотвати, до краю водних потоків. Того часу Господь відділив був левієве плем'я, щоб носило ковчега Господнього заповіту, щоб стояло перед Господнім лицем, щоб служило йому і щоб благословляло його іменням аж до цього дня, тому не було Левієві відчастки та спадку з братами. Господь він спадщина його, як промовляв був Господь Бог твій йому. А я стояв на горі, як за тих перших днів, сорок день і сорок ночей, і вислухав Господь мене також цього разу, не захотів Господь погубити тебе. І сказав був до мене Господь: Устань, іди в похід перед народом, і війдуть вони, і посядуть той край, що я присягнув, був їхнім батькам дати їм. А тепер, Ізраїлю, чого жадає від тебе Господь Бог твій? Тільки того, щоб боятися Господа Бога Твого, ходити всіма Його дорогами і любити Його, і служити Господеві Богові твоєму, усім серцем своїм і всією душею своєю, виконувати заповіді Господа та постанови Його, що я наказую тобі сьогодні, щоб було тобі добре. Тож належить Господеві Богові твоєму небо, і небо небес, земля і усе, що на ній, тільки батьків твоїх уподобав Господь, щоб любити їх і вибрав вас. «Їхнє насіння по них зо всіх народів, як бачиш, цього дня, і ви обріжете крайню плоть свого серця, а шиї своєї не зробите більш твердою. Бо Господь Бог ваш, Він Бог богів і пан панів, Бог великий, сильний та страшний, що не подивиться на обличчя і підкупу не візьме. Він чинить суть сироті та вдові і любить приходька, щоб дати йому хліба й одежу. І будете ви любити приходька, бо приходьками були ви самі в єгипетській краї. Господа Бога свого будеш любити, йому будеш служити, і до нього будеш горнутися, а йменням його будеш присягати. Він, хвала твоя, і він Бог твій, що з тобою зробив був великі та страшні діла, які бачили очі твої, сімдесятьма душами зійшли, були твої батьки до Єгипту. А тепер, щодо численності, Господь Бог твій зробив тебе, як зорі на небі.